Всім привіт! Ви на каналі Зелений простір. І зараз я хочу вас познайомити з мега крутою, шикарною рослиною, рідкісною, дуже рідкісною у нас. Це рослина називається Стефанія субероза. Особливість цієї рослини – каудекс. Це каудексна рослина. У мене досить великий екземпляр в сімнадцятому горщику. Бачите, якщо по обхвату, який шикарний, товстий, гарний, розтрісканий. Це особливо прекрасно. Розтрісканий ось такий каудекс. Рослині я навіть не знаю, не берусь сказати, скільки років треба рости, щоб виростити такий шикарний каудекс. Ця рослина приїхала до мене під замовлення, у неї є вже власник, і вона поїде скоро до нього, але я хочу вам її показати. Ви подивіться на цю шикарну, прекрасну рослину з величезним, по-перше, листям, ну і шикарним каудексом. Саме за каудекс люблять Стефанії. У нас найчастіше Стефанії еректи можна придбати то по сезону, бо у цих рослинок є своя особливість. У них в прохолодний період може від, ну, відмирає листячко, це для них нормально, і рослинки, так би мовити, йдуть спати. Догляд за Стефанією, ну, будь-якою, в принципі, це обережний мінімальний полив, тому що каудекс може легко загнівати. Саме субероза, вона з Таїланду, доволі такого, ну, росте вона в Таїланді на вапнякових місцинах. Ось, тому часто, ну, цю Стефанію колекціонери садять у мінеральний субстрат. Ну, у нас найпростіший мінеральний субстрат – це лечуза, можна якийсь свій намішати. Горщик по кореневій, вона не потребує великих об'ємів саме там в довжину, бо коріння в неї не супер розвинене. Ось, поливаємо обережно. А, коли поливати, тут маєте вирішувати ви самі. А, от, по тому, як просихає ваша рослина. В зимовий період там взагалі дуже обмежений мінімальний полив. Ось, тому що дуже легко загниває. Також хочу сказати, бачила відео, де колекціонери, ну, по-перше, вони поливають дуже обережно і без фанатизму, вони оприскують сам каудекс.
да, періодично, тим самим, ну, зволожуючи його, да, бо полив, знову ж таки, рослини мінімальний. Всі бояться і залить, тому, ну, тут треба дійсно бути обережним. Хоча для тих, хто частіше пересушує свої рослини, <laughs> це буде не проблема. Місце доволі світле, з прямим сонечком. Зазвичай рослини, ну, просинаються навесні, да, нарощують ось таку зелену масу. Тоді, от, коли вони просинаються, тобто йдуть зелені пагони, можна вносити добрива, також можна оприскувати добривами по листу. Ось, а потім ви побачите вже на осінь, коли, ну, рослинка почне жовтіти листочки, ну, це нормально, не лякаємося. Ось це означає, що вона йде спать. А, до речі, іноді, ну, може бути таке, що у каудексних рослин, які впадають в сплячку, можуть бути, ну, не, вони можуть не підлаштовані бути під наш клімат, в тому плані осінь-літо, да, зима-літо. Тому, ну, і можуть проснутися і восени, якщо вони приїхали, да, з іншої країни, з тої ж Азії, наприклад, тут ритми, да, у них можуть бути збиті. Ну, тому ви дивіться, варто тоді підсвічувати, можливо, якщо там ваша рослинка прокидається восени там, або в кінці літа, є сенс підсвітку зробити. Каудексні рослини, звичайно, їх краса вже от ось в такому дорослому доволі віці проявляється, можна її оцінити, бо коли маленькі, ну, вони, скажімо так, більш простенькі, часто не тріскаються, немає такої особливості, да? Немає форм, щось там може бути маленьке, кругленьке. І, на жаль, каудексні рослини дуже довго ростуть. Тому ось, ну, знайти ось такий великий шикарний екземпляр – це велика рідкість. Ну і дуже класно, що можна його знайти, і в когось він буде радувати. Дивіться, яка краса, не знаю, мені дуже подобаються такі каудексні рослини, коли вже бачиш всю їх мощ, міць, всю їх красу, оригінальність, неповторність, бо, ви ж розумієте, кожен каудекс, він буде індивідуально, ну, да, буде зі своїми особливостями, однакових їх не буває. Ну, тому рослина, безумовно, прекрасна, ось, дуже оригінальна.